У нас дуже багато людей бере первак, е, і дуже багато людей почало дзвонити, щоб ми зробили акцію. На все робимо, а на первак чомусь ми останнім часом не, не можемо зробити. Тому е, дивіться, на десять ящиків я роблю, тобто на сто штук, робимо таку акцію. По-перше, буде ціна на сайті сто десять гривень. Тобто людина, якщо заказує собі там пачку, дві, вона получає по сто десять гривень, а не по сто двадцять, як ми продавали до того. Ну, всі так продають. Ем, людина, яка буде заказувати ящик, в ящику десять е, е, отаких пачечок, вона буде одержувати ті, той ящик по сто гривень. Тобто за тисячу гривень вона получить ящик. Заказуєте два ящики, маєте дві тисячі і так далі, і так далі. Тобто е, е, після десяти ваша ціна сто гривень. До десяти сто десять гривень. Е, це буде е, іменно сто пачок. Ми поки що дали десять ящиків, от таку акцію. Якщо буде далі потреба і люди будуть заказувати, ще будуть писати, ті, що на мене не підписані в моїх сітках, вони знають, що якщо нам писати, ми по-любому дивимося на ті всі ваші просьби і ми виконуємо їх. Тому от така ситуація. Користайте моментом, тому що от недавно ми робили акцію на папуги в банці. Я їх дав двадцять штук. Люди е, чомусь почали розкачуватися і думали, що то буде вічно така. Е, за три дня їх розібрали, і люди тепер мені дзвонять, а як взяти мені акційну е, папугу? Акційної вже нема. І е, коли ми зробимо слідуючий раз, це е, знак питання. Тобто ми тільки недавно робили. От сьогодні є первак. Тобто користуйте моментом, тому що дуже, ну, просто суперові дріжджі, вони працюють як по, на ароматику, так і на цукор. Тобто цукру вони зброджують одинадцять кілограмів, хоч тут пише дев'ять. Е, дуже класно вони працюють на ароматику, тобто ви можете яблука переробляти, грушу, сливу, все, що маєте в саду, от, бля, первак от реально класно працює. Не піниться, не, не воняє, е, тобто переробляє, перемал, перемалує просто все, що можна. Ну, просто суперові дріжджі. Тому ми, вони в нас на сайті.
І вони ще й до того е, от по такій класній для вас ціні. Користайте моментом. Ем, після закінчення десяти ящиків ціна буде сто двадцять гривень. Повернеться на те, як було, і е, вже потім не буде. Тобто є момент, користайте. А для того, щоб ви користали, якщо ви дивитеся відео і ви не підписані, підпишіться і поставте собі дзвіночок. Тому що е, в такому випадку ви будете е, завжди в курсі, які в нас новинки виходять, які акції ми робимо, а ми постійно для наших клієнтів робимо дуже класні пропозиції. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!